Вітаю вас на каналі <clears throat> Пара рук. Хотіла показати огірочки, про які зараз дуже багато суперечок. Це Ворибір Штраубе. Подивіться на них уважно. Ось вони такі мілко упирчаті, так? На них такі малесенькі колючечки, вони такі ніби трішки волохатенькі. І вони дійсно відповідають опису сорту. Купувала їх у себе в місцевому магазині. А вони дійсно дуже врожайні. І вони вражаються набагато менше, ніж, наприклад, Фенікс. У мене Фенікс в цьому році весь пероноспорозі. Я навіть в Фейсбуці, там у мене суперечка виникла з одним чоловіком, він вирощував ці огірки, казав, що вони дуже негарні, при цьому показував фото своїх огірків, вони геть не схожі на сорт, на опис сорту. Зараз візьму один огірочок, поближче покажу. Ось такий огірочок, бачите, він такий волосатенький, волохатенький. І малесенькі-малесенькі пупирчики на ньому. Дійсно схожий абсолютно на опис сорту. Смак приємний, дуже огірковий, такий, ну, солодкуватий смак, дуже врожайні. Вони не дуже так і довго плодоносять, тому що вони ранні вважаються. І вони віддають багато врожаю, але ось у мене тут вони висаджені, потім позбираю, висаджені в такій розрізаній бочці, і вже я з них збираю врожай, ну, давненько вже. Бачите, є пероноспороз, але вони вже, ну, такі вже підстаркуваті вже ці огірочки, вже й пора їм. Я посіяла ще нову партію і, в принципі, цими огірками дуже задоволена. Тому, перш ніж якийсь опис, перш ніж якийсь сорт, казати про нього, що він поганий, спочатку порівняйте його з описом самого сорту, того огірочка, що у вас виріс. Якщо він не відповідає, то у вас просто пересортиться. Ну і не завжди насіння з місцевих магазинів таке погане, як про це кажуть. Кажуть, що там підробок багато. Так, є пересорти, є підробки, але от в даному випадку абсолютно відповідають огірки їхньому опису. От такі, я ними дійсно задоволена. Дійсно врожайні огірочки. Віддають врожай. Ось у мене теж старенькі вже огірочки, бачите, ще в'яжуться, ще в'яжуться, ще в'яжуться. Вже ніби пора їх тут замінювати, але ще хай там те, що нав'язалось, от верхівочки нав'язалися, хай ще віддають свій урожай, потім я їх вирву, можливо, ще посію, можливо, вже й не буду, тому що вже пізненько. Насіяла багато нових огірків після цибулі, після чесничку. От, насіяла саме гібридів, тому що